Чи чули ви, що в уряді закінчилися кошти на національний кешбек? Ви знаєте, ця тема вже другий день поспіль обговорюється, але мені цікаво, чи знаєте ви всі нюанси, так що ж сталося? Про те, що громадяни України, які купують в Україні товари українського виробника, можуть отримати десять відсотків такої собі знижки на спеціальну карточку, яка називається Національна програма кешбек для підтримки українського виробника. Я давно наголошувала на тому, що абсолютно очевидно, що коли впроваджували дану програму, ніхто не рахував, а які товари українського виробництва потрібно підтримувати. Існуюча програма рік не принесла ніякого ефекту, і на сьогоднішній день ми констатуємо, що в суботу чомусь уряд прийняв певні зміни. А зміни в тому, що е, абсолютно очевидно, що за ці кошти, які нарахують платникам, е, покупцям, які отримали цю можливість на карточку, можна буде витратити тепер на сім позицій замість вісімдесяти семи, як було раніше. Витратила держава понад чотири мільярди гривень, забрала це з певних, ці гроші з певних соціальних фондів, тому маємо таку непродуману річ, яка, крім шкоди, крім того, що забрала кошти з соціальних програм, а якщо вони там були зайві, що є дивом, і не витрачені на наше військо, то це просто такий собі програш, відсутній розрахунок влади призвів до того, що ця програма просто стала банкрутом.